Ранок в школі наш починає, учитель знов урок викладає, їх терпіння немає меж, вони для нас такі без меж. В книжках знання ховають і нас усіх навчати знають.
З Днем учителя вітаєм і сьогодні вам бажаєм позитиву та кохання, щоб збувалися бажання.
Учнів гарних та старанних, днів щасливих та безхмарних, щоб були у вашому домі всі щасливі та здорові.
Хай радість приносить кожний дзвінок, що кличе у затишний клас на урок. Хай в серці гордість за учнів бринить, предмет ваш з цікавістю кожен хай вчить.
Натхнення безмежності вам у цій справі, хай будні робочі будуть яскраві, здоров'я міцного, мрій розмаїття, діяльність хай ваша триває століття.
Шлях пошуку науки й до знань, таку обрали ви в житті дорогу. Тож здійснення всіх ваших сподівань, щоб ви відчули радість перемоги.
Наші милі й любі вчителі, вам поклон низький, аж до землі, за завзятість у роботі, за знання, терпіння і турботу.
За вашу працю непросту, за вчительську любов ясну. Ми вам бажаємо сил, здоров'я, учнівської любові і пошани.
Учителю, пораднику і друже, ви вибрали дорогу непросту. Сьогодні ми вам дякуємо дуже за вашу працю, вчительську святу.
В книжках знання ховають і нас усіх навчати знають. З прикладом ідеальний кожен день. Учитель наш, робота їхня не марна. Ой, учителю наш милий, ти завжди такий щасливий. Мудрості твої прекрасні, з нами завжди ти. Ми всі твоїх порад слухаємо і від серця ми сміємось. Ти наш вчитель, найкращий друг, без тебе день не той.
Дому ти йдеш втомлений, але посмішка сяє на обличчі. Знаєш, що ми тебе любимо, учитель ти наш незмінний.